Ну, даже, блядь, эти стоять. Бірочки нахуй.
Ковриком. Це, слухай. Це хіба такі в москалів може бути прізвище? Ковриков. Це капець. Мачехіна, та? Чи що?
Маче хіт. Чи.
Мачехіт, то якийсь кадировець чи що? Отак наші хлопчики готують їсти. Живуть в польових умовах. Друзі, зараз ми в Дудчанах. Фактично за цим селом ще поки що стоять москалі, але це поки що.
Господи, Боже матінко, дякуємо вам, хлопчики, що ви нас прийшли. І дякуємо Господу Богу, і треба бути вірити в Господа Бога, вірити, молитися. Нам Господь Бог допоможе. Я не хочу ні багатства, я не хочу нічого. Я хочу вірю в Господа Бога і прошу, щоб Він дав захист всім людям, всім дітям, попри них і моїм діточкам, і внукам. І вірте, люди всі, до Господа Бога звертайтеся, вірте з душою, серцем. Коли ви в Бога вірите, коли ви молитеся від щирої душі, вам Господь Бог допомагає всьому і допоможе. Моліться за всіх, за солдатів, за діточок, за матерів, за всіх. Не лишайте своїх батьків старих, бабусих, не допомагайте їм усе, тим, хто ще може. І вас Господь за то благословить, дасть вам здоров'я, наснаги. Я не хочу, я хочу миру.
Дякую З С У, що приїхали до нас, що спасли наші землі.
Ця дівчинка, ця дівчинка, вона була всю окупацію з батьками в цьому селі. Нехай Господь благословить тебе. Все буде добре. Друзі, дуже прошу вас підписуватись на канал, тому що майже дев'яносто дев'ять відсотків канал і відео переглядають ті, хто не підписані на нього. Так що підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати завжди свіжу інформацію.
Кожного заставляли носити пов'язки, одягали, коли прийшли, зразу сказали, що вони освободителі, а що з миром, з усім, а потім нам показали, що таке мир, що, що освободителі. От усього нас освободили, від роботи освободили, від больниці в першу чергу, аптека теж освобождена була. Е, а тепер школи теж освободили дітей від школи, бо все унічтожили, немає нічого. Ні світла немає в нас, ні води, ні газу, нічого в нас немає, абсолютно.
Це, друзі, ще одне село, знищене рашистами.
Мало, мало людей, тільки гавкають собаки. І фактично людям нема навіть що встановлювати. Уявляєте собі, просто нема що встановлювати. Треба хату просто зносити і все. І будувати наново. Привезли людям взуття.
Нате.
Це на звільнених територіях, друзі. Сьогодні ми наших хлопців привезли їм таку штучку, яка шукає, шукає міни.
Будете?
А це, друзі, вже готовий продукт. Хто, хто варив? Хто, хто варив? Ви варили?
Ні, ні, в нас є там, віддихає повар.
Так. Зараз ми, друзі, на позиціях. Хлопці зварили дуже-дуже смачно. Дивіться, це ж, це ж повара, друзі.
Ось о наш повар, де? Ось о повар наш. Ось Сашка повар.
Зараз ми... Де, де Саша?
Ось о, Саша.
Саша, що тут такі інгредієнти?
Хай Бог благословить Сашку.
Свининка, капусточка, буряк, морква, все там.
Свининка. Подивіться, друзі, які наші захисники, наскільки вони гарно все роблять. Подивіться, яка страва. Це ж як в ресторані. А тепер будемо куштувати.
Стоя більше влазе.
Нічого.
О, клас. Подивіться, які куски м'яса. Ну там дорога. Там, друзі, на, на тій стороні стоять орки.
Щоб спалили нашу українську церкву, бо вона неправильна.
То буряти так казали.
Так.
А кадировці були?
Ні, не було. Ну, лічно я їх не бачив. Так що не скажу вам.
Ну що, тяжко, звісно. Кожного дня бемкають то з погріба, то в погріб. Тікаємо, ховаємося. Дуже тяжко, особливо в тій стороні, там, кажуть, хати м, вщент розбиті, пошти всі. Люди під е, в кожному дворі, пошти, де не виїхали люди, сидять орки, і вітіля стріляють, бахкають на нашу сторону. Важко, дуже важко. Важко.
А як від, відносились до вас?
Е, Ви знаєте, е, м, ми вчили ще їх жити, цих хлопців. Якщо, якщо чесно, ми питали, що ви, що ви тут забули, хлопці? У нас приказ. Я кажу, який приказ? Чого, що ви тут забулися? Ми жили собі спокійно.
У вас у одного е, е, клепка впала, і ви всі прямо е, молитеся на нього. Кажу, як це так? Ну, коротше,
Ну так не. не...
норм, у нас нормально, чесно скажу, от як є на духу. Може, десь там і були якісь е, ці. Зразу перші проходи в кожну хату провіряли, кожний курник, кожний е, смітник, де що можна. Е, Що ви, е, я говорю, що ви шукаєте? Ми оружие іщемо. Я кажу, ви знаєте, ми з чоловіком нічого не робимо. Тільки оружие круглосуточно, бахкаємо, у нас роботи немає, оружие, я кажу, робимо. Хлопці, кажу, не смішіть, пожалуйста, не смішіть, ви тут нічого. Нацистів там, бандеровців знайшли? Ні. Дуже багато е, хлопців ловили, передівали е, чи роздівали, щоб подивитися, чи є тризуб, чи є там якийсь знак український. Я кажу, якби в тебе був цей знак, і ти попадаєш в другу країну, ти б вирізав би його? Дивиться на мене. Хлопці, що ви тут робите? Все, це їхній весь ответ.
Як...
Чесно, ну, е, щоб погано вони о- от агресивно, то що вони тут були королями, тут і там на тій стороні вони собі королювали. Зараз, звісно, їм там тікали конкретно, тікали траса Гулауно. Ну, в селі їздили, те, техніки було тьма тьмуща, БТРи, танки по селі.
То, що, техніки багато їхніх було.
Я кажу, я прожила шістдесят два роки, я не думала, що я скільки знати, знаю зараз техніки і всього на світі. Оце так.
Ага.
Гуманітарку нам привозили вони.
То що?
Та да, щедрі такі.
А що вони привозили?
Муку, гречку.
Нашу, напевно.
Ну, естественно, наверно, нашу, вона не написана.
Десь з, магаз... з магазину забрали.
Більше всього, більше.